Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду ви завжди можете знайти в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і навіть у Тіктоку. Минулого тижня уряд затвердив KPI для державних службовців категорії А на 2023 рік. Це стосується державних секретарів міністерств, а також керівників центральних органів виконавчої влади, їхніх заступників, яких призначає Кабінет міністрів України. Окремо хочу відзначити міжнародну роботу по лінії ОЕСР, як в напрямку інтеграції нас по напрямку реформи державного управління, так і загалом підготовки до повноцінного членства. Ми чекаємо хороші новини щодо перших кроків щодо цього. Успішно триває мала приватизація. Минулого тижня Фонд державного майна провів декілька успішних аукціонів, зокрема три спиртових актива. Ціна зросла по деяких активах декілька разів, і це достатньо серйозний крок. Загалом вже понад мільярд гривень надійшло державного бюджету. Ну і продовжує АРМА діяльність щодо реалізації конфіскованих активів. Ми надали, вже казав в попередніх влогах, згоду на купівлю військових облігацій, і агенція з розшуку майна зробила відповідні кроки до того, щоб конвертувати це кошти, які були отримані внаслідок реалізації конфіскованого російського аміаку, у військові облігації, які напряму йдуть до бюджету оборони. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Слава Україні!